З якого віку можна вакцинуватися від грипу? Діточок коли можна?
З шести місяців. Вакцини, які доступні, зареєстровані в Україні, вони не містять живого вірусу, бо в Західній Європі або в країнах Євроспільноти, в США, в Канаді є інтраназальна вакцина, вона як спрей прискається в ніс, там є живий ослаблений вірус. Але ті вакцини, які є в Україні, це вакцини, які містять розщеплений вірус, і їх можна використовувати з шестимісячного віку. Але є певні особливості.
Угу.
Якщо дитина вперше в житті вакцинується проти грипу до її вік до дев'яти років, то вона вперше в житті повинна отримати дві дози вакцини з інтервалом в один місяць.
Угу.
Якщо в цьому сезоні вона не отримала другу дозу, але її мала отримати, ну, так сталося, що не ввели другу дозу, то при настанні наступного сезону, і якщо її вік до дев'яти років, вона все одно повинна отримати дві дози.
Дітки і ковід. З якого віку, скільки доз, якою вакциною?
Ну, ми практично в Україні схвалили вакцинацію з шести місяців, як і за кордоном, але у нас немає вакцини для цієї вікової групи. І, знову ж таки, з шести місяців, ну, в першу чергу ми говоримо для дітей е, з, з групи ризику за станом здоров'я. Тобто мова не йде про рутинну вакцинацію, або як ми під час кампанії вакцинації проти ковід дев'ятнадцять держслужбовців просили вакцинуватися, не допускали до роботи, були обмеження. А питання не про це, це не є календарна вакцина, а як проти кори, епідпаротиту і краснухи. Але у нас наразі в Україні доступна вакцина лише для дітей від п'яти років. Тобто цей от проміжок від шести місяців до чотирьох років включно, а цієї вакцини в Україні немає. Вона є в країнах Євроспільноти, в США, її використовують, але у нас для цієї вікової групи вакцина в Україні відсутня. Чи буде найближчим часом, у мене такої інформації немає. А від п'яти років вакцина в Україні є. Тож тут, якщо хочете, можете отримати дві дози, бо це ем ер ен ка-вакцина з першим бустером, але перший бустер не через п'ять місяців, як у дорослих, а через шість місяців. А у дітей вводиться в Україні рекомендований. Ну і те саме стосується при наявності достатньої кількості доз вакцини, можна зробити додатковий бустер. Діти до п'яти років, як правило, хворіють без клініки, ну, зустрічаються з вірусом і не розвивають симптомів. А от дорослі, які не перехворіли, не зустрілися в дитинстві, вони хворіють досить тяжко, жовтяницею, ну, знаєте, порушення апетиту – це, знаєте, ще не найгірший симптом, але якщо ми говоримо про стан, про такий блискавичний перебіг, то, то саме він відмічається у дорослих.
Повертаючись до дітей, якщо дитина не вакцинована, ви про це знаєте, іти вакцинуватися.
Так, так, абсолютно.
У будь-якому віці просто прийняти рішення, якщо знаєте, що дитина
Завтра у нас, у нас програма вакцинації проти кору, вона для дітей до вісімнадцяти років. Якщо дитині дванадцять місяців, дванадцять місяців у нас вводиться перша доза планова. В умовах спалаху можна вводити раніше, але вона не зараховується, наприклад. А якщо мова йде про те, що планова вакцинація, друга доза вводиться в шість років, тобто дванадцять місяців і шість років. Якщо дитина, наприклад, два роки, три роки вік має, і в дванадцять місяців не отримала свою першу дозу, завтра прийдіть отримати першу дозу. Другу дозу коли? шість років за планом. Якщо дитина сім років не має жодної дози, першу дозу і щонайменше через один місяць другу дозу. Якщо дитина сім-вісім років, наприклад, і не отримала другу дозу в шість років, значить завтра вона може отримати другу дозу або післязавтра. До вісімнадцяти років у нас програма вакцинації проти кору проводиться для дітей безкоштовно.